Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, дуже цікаві новини, друзі, з Польщі для українців. У Польщі перехопили посилку з України, яка містила речі понад двотисячної давнини. Комусь війна в Україні, а комусь в лапках можливість заробити на культурних цінностях. З України до Польщі, друзі, відправили пошту артефакти, яким більше двох тисяч років. Також вашу думку з приводу цієї інформації напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Тож, як повідомляє, друзі, сайт Люблинської поштової митниці в Польщі, її співробітники під час перевірки посилки з України виявили в упаковці три старовинні мечі. Вони виявилися археологічними артефактами з розкопок. Два з них – це мечі типу акінак, зроблені з заліза та були характерними для скіфської культури. Період створення цих мечів датується п'ятим-сьомим століттям до нашої ери. На даний час в польських колекціях знаходиться не більше десяти таких артефактів. Третій, друзі, меч – це меч сарматського типу. Створення цієї зброї відноситься приблизно до періоду з третього до четвертого століття до нашої ери. Ринкова вартість припинених розкопок була оцінена в шість тисяч злотих. Остаточний, звісно, висновок виключно з історичною цінністю цих мечів згодом надасть незалежний експерт. Також за ввезення на територію Польщі культурних цінностей з країни з-поза Є С з порушенням закону за це передбачено покарання навіть до двох років позбавлення волі. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. Також, друзі, якщо ви маєте бажання фінансово підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!